Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні маємо, напевно, таке відео рідкісне. Ну, когось не рідкісне, але фактично вбитий карбюратор, друзі. Треба рятувати ситуацію. Вибив клапан форсунку, бачите? Дивіться. Вона не робоча. Зараз подивимося. Ну, вона принаймні не робила в карбюраторі. Зараз увага. Бачите, водується на два боки. Все, тю-тю. За борт. Значить, вибив я її звідти. Звичайні четвірочка болтик, акуратно ставимо, легенько молоточком. Тут на рівну площину ставимо, друзі. І молоточком тюк-тюк-тюк-тюк-тюк, і все, і воно виходить по чуть-чуть. Тепер питання, її зробити. <clears throat> Її зробити, значить, треба такий самий діаметр знайти. І також запресувати. Зараз дивимося, я тут маю, я їм показував вже вас в якомусь відео недавньому. Ви бачили. Маю клапани форсунки. Бачите, вони трошки інакші, ніж тут, але ми зараз штангелем подивимося, куди, що і як можна тут запресувати. По розмірах треба підібрати, щоб вона була тут, в принципі, майже однакова. Але дивимося, вона відрізняється. Беремо. Чекайте, я маю ще один болтик знайти, бо я десь запропастив його. Зараз секунду. Зараза. Секундочку. Той болтик мені пішов. Шмолтик. З карбюратора, з кришки, де йому десь на орбіту запустив. Зараз момент. Напевно, оцей. Так, буде. Значить, дивіться. Ой, так. Добре. Беремо діаметр, шукаємо. Цей же самий, щоб був. Нам треба верхня частина, нижня. Ось сюди раз. Що він нам каже на вході? Це є 5 мм. Дивимося вверх. Також бачимо, бачите, оця верхня частинка, де заходить от сюди в карбюратор. Зараз беремо 5 мм зараз. Є зверху і, значить, вона не має конуса. Як на мене, зараз подивимося. І тут 5. Чуть-чуть так. Добре. Все, і шукаємо такого плану. Ага, ще по висоті, друзі. Ще по висоті, що вона нам зіграла там. Тобто то є 7 мм. Що подивимося, що ми там знайдемо. Так, тут є 8 мм, трошки завелика. Ну, нема на то ради. Дивимося, що тут є. Чи вона, правда, робоча? Тут є 7 мм, друзі. І вона щось подібна до тої.
І зараз тут конус є. Скільки? 4. Пам-пам-пам, буде пропускати. Вона не годиться. 5. А тут є 4,8 десь. Кажу, то тяжко знайти. Їх робити то є просто нереально. 5. 4,8 і 5. Та вже не підходить. І вже можна давати сюди. Раз. Дивимося зараз тут, скільки є. 5,5, вже завелика. 5. Завелика. І що ти зробиш, скажи? От будь мудрий. Як її забацати? Так, ота підходить. Якщо тут зіграє. О, та буде. Тепер висоту дивимося. Зараз. Так, висота 6, майже 8. Добре, подивимося. Я її вибивав. Вона, значить, може і добре. Добре. Тепер перевіримо, чи вона робоча. І тут можна попробувати. Увага. Ні, кажись, що не робить. Трупен. А чого вона в мене тут сидить? Зараз я таким чином. А не робить. Зараз чекайте. Не робить, кажись. То завал. Я вам кажу, то є тяжко. З тими форсунками, то так здається, але воно направду є забавка, серйозно. Давайте я з того боку візьму тонший шланг. Оп. Зараз, зараз. Оп, одів. А ну пробуємо. Не робить. Слухаємо. Тепер дивіться. Ми акуратно її зараз запресуємо. Пішли, ставимо вверх. А що як вона пролітає зараза? Нічого і не вийде з того, напевно. Хоча, да, бачите, проскакує, щоб тобі добре було. Зараза францувата. І що ти зробиш? <clears throat> Та вже не підходить. Добре, йдемо далі. Ще не падаємо духом. Будемо пробувати тут. Та загруба. Теж не підходить. Будемо чисто так пробувати на варіата. Та теж загруба. Не підходить. Пішла, йди гуляй звідси.
Тут якісь чудеса, але зараз попробую. О. Тоже туговенько, туговенько. Ну, подивимося, як ця заходить. Рідна, рідна. Бачите, рідна. Тугенько заходить, але вона не хоче робити. Може, я ще продую, щось зроблю з нею, але вряд ли. Бачите. Скільки підбираєш, тут трошки декілька маєш і попробуй. Та пролітає взагалі зі свистом. То є така штука, що тут просто-напросто на тому не зіграєш добре. Тут не зіграєш добре на ній. Бачите, кожна має свій розмір. Ну, тут карбюратор своєрідний, то від якогось партнера америкоса. Знайомий дав і треба типу зробити. Та теж пролітає. Все, то, похоже, більше в мене то від китайозних карбюраторів в загальному. Оп, теж пролітає, як фанера над Парижем. Що ти зробиш? О. Щось воно тут не дуже йде, чесно кажучи. І все. Не проходить. Та дуже грубо. Ну, що я хочу сказати? Я не знаю навіть. Що я можу сказати? Та теж взагалі зі свистом проходить. Ні одна не підходить. А тут що? Та заходить, але дуже так. Теж вільно і поза неї буде свистіти. Вона не піде. Бачите, ви кажете, поміняй клапан форсунку і попробуй. Все. Я не знаю, зараз попробую тут дунути тої хімії зараз. <clears throat> Може, щось і вийде, може і не вийде. Не знаю, тут така є та сіточка. Якщо мені вдасться, то може щось і зроблю. Пропсикав. Зараз може його трошки врятує, а може ні. Ага. Все, мертво. Все. Клапан форсунка не робоча. Якщо вона не робоча, то тютю, будьте здорові. Вибили, змордували і толку з того. Толку з того, бачите. Я не маю такої на даний час. Що робити? Треба шукати карбюратор другий.
Як варіант, можливо, поміняти в іншому карбюраторі оськи, якогось такого плану знайти карб. Поміняти оськи, але щоб був робочий. Якщо вони підійдуть, звичайно, оці повикручувати. Бо тут, ну, але ще треба знайти з таким діаметром дифузора. То не жарти, поставиш грубший, не буде добре. Тонче, я думаю, не буде, але фактично зараз я подивлюсь, що я ще тут маю. Чи я щось маю взагалі таке? Я якесь мав щось чудо, але не знаю, що воно є з собою являє. Тут вже все порозбирав, повикидував. Ну, що тут є? Типа партнеровський карбюратор якийсь. <clears throat> Але він був не робочий, та якби. Зараз я подивлюся, я його перевіряв. Да. Він новий, але він якийсь трошки вроді бракований. Ну, клапан форсунка, напевно, що не підходить. Він інакший, тут нічого й не вийде. Я не знаю, тут треба такий шукати. Каша виходить з того. Чого я його зберіг, не викинув. Партнер 350, але щось він не 350, бо, певно, не робочий. Закриваємо два канали, ельочку теж закручуємо. І дивимося, а толку нема, напевно. Ану. І є, да? То й робить. Бачите, робить карбюратор. Раз, два. Відкрутили, подивимося, чи він працює. Не робить. Цей не робить, друзі. Може тут клапан форсунка підійде? Де воно там є, з якого боку? Звідси. Ой, варіація. Тут елька забита в ноль. Я нічого тут не зроблю. Я його просто так лишив на запчастини. Ну що, як скажете, може тут форсуночка підійде. Вона робить, але елька не робить. Елька не робить. І не забудьте, коли вибиваєте клапан форсунку, не забувайте болт відкрутити. Бо там він може десь доходити. Давайте подивимося зараз. Де він закручується, чи ми його щось там побачимо, чи ми його не побачимо. Всередину, ну давайте, раді цікавості. Зараз, зараз, чи він вийде десь там. Я ще його не наблюдаю. Там канал, в принципі, тоненький, тоненький. Там закривається. Ну, в принципі, його не дістати було. Давайте зараз я ще так заміряю.
Хоч ти вбий. І хотілося би людині допомогти. Ну, значить, хай він лежить, або я йому принесу, ще може ще щось знайду її. Не знаю, ну просто я не маю з чогось підставити. Я більше клапан форсунок не маю, то, як правило, з китайозних карбюраторів, а воно, бачите, не пляше. Так, дивимося, де він дістає. Фактично він майже дістає до оцієї кринички, яка є, бачите? Трошки не доходить. Там канал він перекриває і все. От така от криничка у нас. Криничка не робоча. Що, подивимося, що тут? Може тут форсунка така, виб'ємо її зараз звідси, бо фактично цей карбюратор буде в нас неробочим. Зараз я хочу Ельку глянути. Він то цілий, але він не робить. Це новий карбюратор, приїхав на партнера. Я його перевірив, все, будьте здорові, я мусив новий замовляти. Варіантів не було. А що ти скажеш клієнтові? Бо мені поганий карбюратор приїхав, а він скаже, я вам дав гроші на нього. І що? І ви мені маєте поставити робочий? Знаєте, хто то крутить, то знає, такі прольоти неодноразово бувають. А взяти щось дорогущого інструменту, де тисячі, то на його баню. Ой, так. Вже можна на розборку кидати, хлопаки. Вже можна давати на розборку. Вже сюди і даю. Зараз ті два нових болтика підемо сюди дамо, а ті ходіть сюди. Друзяки. Отак. Був карбюратор і нема карбюратора. Партнерчик наш, партнерчик. Збережемо. Та-й-да-да-да. Мембранка взагалі в ідеалі, друзі, новенька. Ми їх беремо до всіх. Вона своє місце знайде ще в своїй роботі. Нульц, він ще навіть не стояв. Муха не лазила і не какала по ньому, так що отака штука. Дивимося, раз. Ті мембранки теж забираємо. Все чітко, все гарно. Все, новенькі пішли сюди, новий ремкомплект. Сіточка також береться. Сіточку теж забираємо сюди. Йде туди. Клапан форсунка, друзі. Попробуємо вибити. Давайте зараз, чекайте, я дам таку штуку ще одну площину, що ми собі тут потуцкали на ньому. Ставимо його так, щоб він нам гарно стояв, бачите? Дивіться. Видно вам чи ні? Щось трошки отак розвернути. О!
Зараз, зараз. Оп. Дивіться, бачите? І зараз беремо молоточок і тюкаємо туди. Заслонку підсоса треба закрити, бо вона нам зараз не дасть вибити. І б'ємо по ньому. Увага. Дивіться. От бачите, він зараз отак стоїть. Тепер отак. А вибиваємо на варіата. Ну а що робити? Розкорочуємо новий неробочий карбюратор. Дивіться, бачите? Трошки щось подається чи ні? Мені трошки тут воно не то вібрує. Чуть собі по пальцях не дав. Зараза. Не хоче вибиватись він. Бачите? О, по пальцях завалив. Ай-яй-яй. Отаке. І, коротше, її так гарно по площі. Зараз щось візьму грубше, бо то, бачу, діла нема. Треба шестерочку якусь поставити. Зараз поставимо шестірочку. Шестірочка буде свою роботу робити краще. О! Шестерка йде на всю площу і б'ємо. Не хоче йти, він якийсь, я не знаю, заклеєний, запресований. Взагалі повний ноль. Бачите, є ще така штука. О, ви знаєте, пішло. Трохи пішов. З горем пополам, але пішов. Тут треба акуратно дивитись, щоб його не знищити. О, пішов, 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 пішов. Тільки я його возьму. І тримати треба заразу. Я по пальцях не дав. Щоби там корпус не знищити. Я то і вибиваю, але чи вона нам по розмірах зайде? Ну, подивимося. Ми нічого не втрачаємо, народ. Ми нічого не втрачаємо. Аж вже болт зігнувся. Добре, що пальці цілі ще. Я не маю як вдарити просто. Зараз якась шпилька є. О, великий болт. Оце супер. Все, він заходить. Є, ляля.
Треба було просто його вибити гарно. Тільки я його вже вибив. Він мені ще не хоче випадати сюди. Зараз. О, зараз. Треба оську витягувати все ж таки. Добре, зараз витягну, покажу, що щось вийде з того. Дивіться, бачите, я її вибив. І вона робоча. Бачите, тримає все. Ну, що хочу сказати, вона не заходить. Вона знову ж таки загруба. Якщо ця має 5 мм, то та красуня має нам 5,5. Все, будьте здорові. Кажете, поміняти, ну поміняли і що? Не поміняли, бо тому що не дається зробити, вони вже не заходять. Ні одна з них не підходить сюди. Що я зроблю? А я нічого не зроблю, друзі. То вже все. Говориться, будьте здорові, грайте марш. І все. Так що така штука. Одним словом, якщо це китайські карбюратори, да, однакові з пили там чи з пили, то можна то все підібрати. А тут такий своєрідний карбюратор, що тут проблема, якщо чесно. Це і стара модель, який з америкос привезений з-за кордону, беушний, то що німці викидають на звалку, то все підбирають, везуть, продають. А потім, коли воно ломиться, його нема чим робити. Тому що і я тобі завжди називаю на такий інструмент, це одноразовий інструмент, друзі. Так що таке. Якщо щось везете за кордону, то беріть таке, що ремонтується, а не таке одноразове. Та вон заводиться, дивіться, чик-чик, понавозив того за кордону. На смітнику набрав, а тут касу гребе. Розумієте, і все. Ну і що, і завелася, попрацювала. Та вона в мене стільки добре все робить. Але то є, друзі, до першої поломки, щоб ви знали. Вилетіло все. Масти собі голову, нічого не зробиш. Отаке. Добре, все тоді. Напевно, закінчуємо нашу розмову. І будемо завершувати всю ту працю вже. І на тому кінець. Все, треба збиратися додому. Ну його в баню. Все, всім всього найкращого і всім па-па.